Чого хочуть досягти росіяни, випускаючи десятки ракет по території України? Чи дійсно готують рашисти Каховську ГЕС до підриву? Та коли закінчиться терор країни-агресора? На всі ці питання відповів керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді».
Ну, відповідь дуже проста насправді. Все, що робить зараз Росія, кроків, яким саме чином вони це намагаються зробити, серйозні втрати нашому енергетичному сектору.
Очільник ГУР наголосив на тому, що зараз росіяни практично не завдають ударів по військових об'єктах, а б'ють саме по цивільній та критичній інфраструктурі.
Це все, що робить зараз Росія, це просто акт тероризму. І користуються вони якраз тактикою звичайних терористів. Найголовніша мета, ви правильно це підмітили, це посіяти паніку, страх, невпевненість у завтрашньому дні. Щодо практичних кроків, яким саме чином вони це намагаються зробити, ну, по-перше, це намагання нанести серйозні втрати нашому енергетичному сектору, це намагання припинити експорт електроенергії з України, для того, щоб нанести ще економічний удар. Ну і, в принципі, як вони кажуть, погрузити Україну в суцільну темряву і холодну зиму. Це їхня мрія, але, повірте, цього не станеться. Всі наші служби працюють відповідним чином і такого точно не буде.
Очільник ГУР ще раз акцентував увагу на тому, що масований обстріл, який здійснили росіяни 10 жовтня, планувався заздалегідь.
А зараз політичний взагалі не
І це не була помста за Кримський міст. Кирило Буданов певен, що рашисти використовують тактику енергетичного терору. Вони завдавали подібні удари по критичній інфраструктурі раніше. Зараз вони лише посилюють тактику шантажу. І Кримський міст тут не до чого, каже Кирило Буданов.
використанням шахідів справді може бути довго.
Також головний розвідник повторив слова президента України про те, що влада такого не замовляла.
Використанням ракет
І припустив, що підрив Кримського мосту – це можуть бути виключно внутрішні розбірки рашистів.
Бандера є терористом і використовує терористичні форми, методи. Кримський міст – це один з символізмів такого руського міру, як люблять казати.
Звичайно.
Крейсер «Москва» пішов на дно, Кримський міст, ну, фактично теж.
Поламаний.
Це все теж знаки, які говорять про те, що не так вже й довго цьому режиму лишилося. Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований. Зараз, в майбутньому, це не має жодного значення. Коли повернеться Крим, Кримський міст перестане існувати. Ракетам Х-101, Х-5 теж біля 40-50 тисяч.
Крім того, Кирило Буданов вчергове заявив, що війна може завершитися влітку 2023 року, а Херсон може бути звільнений до кінця 2022-го.
Головини написали статтю про те, що Росія звинувачує в цьому Україну і високим рівнем
Та при цьому не слід очікувати, що Росія якось зменшить обстріли України найближчим часом. Головний розвідник України заявив, що резерви ракет у рашистів значно менші, аніж були на початку повномасштабного вторгнення.
легенько наштовхнуло на думку, що, в принципі, Росія полюбляє такі речі робити сама, щоб когось чомусь звинуватити, щоб потім нібито грозити.
Але до окупантів постійно надходять іранські дрони. Також рашисти намагаються знайти і інші важелі тиску для того, аби утримати окуповані території.
Ще раз повторю, офіційне видання, яке пов'язане Вони розуміють, що якщо ми візьмемо хоча б вогневий контроль над Каховською дамбою, це єдина зараз транспортна артерія, яка повноцінно функціонує.
Наприклад, зараз росіяни загрожують підривом Каховської дамби.
І от якщо ми візьмемо під повний вогневий контроль цю Каховську ГЕС, ну, при загрозі, коли ми підійдемо до цього, їм треба буде приймати дуже швидко рішення.
Угу.
Або дуже-дуже швидко покидати місто і виходити, або вони ризикують опинитися в тій ситуації, які наші підрозділи опинились в Маріуполі.
Тому рашисти можуть підірвати Каховську ГЕС, але зруйнують її частково, припускає Кирило Буданов, бо це утруднить просування ЗСУ. В самому ж Херсоні, каже головний розвідник, окупанти готуються не до втечі, а до оборони. Зараз Росія боїться втрачати окуповані території, адже після того, як вони, порушуючи всі правила, доєднали українську територію до Росії, там почалися внутрішньополітичні процеси і боротьба за трон.
Вони для себе приєднали нові території. Да?
Які вони не можуть захистити.
І на наступний же день вони почали їх втрачати. Це ж і був, це, в принципі, багато хто в Росії казав, що не можна цього робити, там, дайте їм там незалежність умовну, зробіть там ХНР, ЗНР якусь.
Угу.
Чи приєднайте їх там до ЛДНР, ну що завгодно, тільки не приєднуйте до Росії. Тому що в випадку, коли треба буде чи домовлятись, чи відходити, чи просто виб'ють, це буде катастрофа для Росії. Як пояснити звичайному росіянину, що Україна забрала у Росії місто?
Так, вона почалась наступного дня. А вони якось так смішно пояснюють, що, типу, що вони вийшли, типу, зі складу.
А це не працює. От в чому питання. Не працює. Це все працювало навіть з Ізюмом, чому так? Да, і це теж викликало такий шок просто у них суспільства. Але це не той трошки рівень був. А от зараз, коли Херсон буде повернутий назад, ну як столицю області, яку вони тільки приєднали, так пафосно там, да, все, Херсон назавжди з Росією, як казали.
Так.
А що далі? Україна забрала у Росії, тобто Україна нанесла військово-політичну поразку Росії. От як це пояснити, звичайно, росіянину, який вірить, що він живе там, вибачте, в дерьмі в своєму, і вірить в те, що у нього там найкраща ракета в світі, ми всіх знищимо.
Але всіх переможе, да?
А тут раз і навпаки. Це ламає просто свідомість.
І це може запустити процес недовіри до влади Росії та послаблення її вертикалі, запевняє Кирило Буданов.
Зараз це не
Ймовірно, тому Ердоган заявляв, що Путін став м'якшим.
з її точки зору людина, яка за це особисто відповідає.
Головний розвідник каже, що це може бути правдою.
Це його розпорядження, дії, має стояти його підпис.
Адже так звана спецоперація та її цілі провалилися. Снаряди закінчуються, а весь світ глузує над тим, яка виявилася насправді друга армія світу.
Дії пов'язані таких великих обстрілів трішки відійду від теми.
І залякування ядерною зброєю підтверджують також паралізоване становище.
Бачили відео в соціальних мережах гуляло, де хлопчик спілкувався.
Що ж до загрози удару, то Кирило Буданов вважає, що застосування ядерної зброї саме зараз
Це перше, а друге, це народ звик.
Так, перебувають
малоймовірне. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
ви.
Станом на зараз.